першого листопада на Netflix відбудеться прем'єра українського серіалу «Перші дні». Серіал складатиметься з шести серій і розповість про любов, доброту і відчайдушну віру, що ми вистоїмо і переможемо. До речі, це вперше, коли український проєкт прем'єрить саме на стримінговому сервісі й на декілька країн одночасно. Крім того, у більшість ніж дванадцяти державах, як от Ісландії, Австралії та Франції, стрічку покажуть національні телеканали. В Україні новинку можна буде також переглянути на телеканалі один плюс один наступного року. Перші дні – це шість історій від шести режисерів, яких об'єднала своєю ідеєю шоуранерка серіалу Анастасія Лодкіна. Кожен епізод перших днів – це художній мініфільм, натхнений справжніми подіями, а деякі персонажі мають прототипів у реальному житті. Ольга з дітьми вимушена жити в одному домі з двома чоловіками – нинішнім і колишнім. Максима війна застає на роботі у зоопарку, звідки він не може виїхати. Безхатько, що живе в машині, допомагає місцевій Т Р О, а хлопчик Єгор заспокоюється тим, що у своїй уяві збиває ракети, як злих пташок. Німець Клаус приїжджає до Києва, щоб забрати дівчину, але опиняється серед волонтерів і долучається до їхньої праці. А легенда української естради, прототипом якої став Андрій Данилко, проводить стріми зі своєї столичної квартири і стає натхненням для мільйонів. До речі, ось що розповіла про серіал продюсерка Анна Єлісєєва. Для нас цей серіал не тільки тригер згадати, як це було, але ще одне нагадування, як горе нас об'єднало і як ми всі повірили в себе й одне одного, стали одне для одного двома стінами. Щодо іноземних глядачів, ми сподіваємося, вони побачать нас такими, як ми є, відчують те, що неможливо відчути, просто читаючи новини про війну. Створення серіалу тривало тридцять три знімальні дні. Стислі терміни, за словами Анни Єлісєєвої, були одним із найбільших викликів для команди. Що ж, пишіть в коментарі, чи чекаєте на прем'єру, ставте лайк і до зустрічі!